Рекомендації, як почати бігати. Перший пункт – це починати з швидкої ходьби або бігу трусцой. То наскільки би ви швидко або повільно не бігли, це в першу чергу має бути для вас комфортно в вашому діапазоні пульсу, який для вас не перевищує той, коли ви не можете нормально дихати, задихаєтесь і відчуваєте серцебиття. Другий пункт – це обов'язкова розминка і заминка. Розминка у вигляді легких силових вправ, динамічних вправ. Заминка – це може бути розтяжка або, в принципі, заминка не завжди обов'язково, але бажано робити розтяжку. Третій пункт – це оцінити свій фізичний стан. Стан вашого серця, артеріального тиску, ваги тіла, можливих проблем з суглобами і наявність болю. Кросівки для бігу – дуже недооцінена річ, але достатня амортизація збереже вам суглоби і попередить травми. П'ятий пункт – положення тіла. Корпус тримається прямо, голова дивиться вперед, нога не виноситься вперед, а ставиться чітко в центр тяжіння тіла, стопа ставиться не через п'яту, а чітко на центр стопи, і руки рухаються в такт ногам. Шостий пункт – це регулярність. Тренуватись три-чотири рази в тиждень, комбінувати швидку ходьбу з легким бігом, і з часом, з систематичністю занять ви отримаєте результат і зможете вільно бігати собі в комфорт і задоволення.